Катальпи, клени, берези та липи нову зону відпочинку на БАМі продовжують впорядковувати. Тепер берег ставка будуть прикрашати молоді дерева. Вона буде більш зеленою та затишною.
Вкотре в Кам'янському районі підтримали челендж очільника військової обласної адміністрації Лисака Сергія. І навіть сьогодні нам погода не завадила. Ми разом з очільником Кам'янської громади, мером міста Кам'янського, разом з кам'янчанами сьогодні висадили більше 50 дерев. І, користуючись нагодою, закликаю всі інші територіальні громади Кам'янського району приєднатися до цього челенджу.
В минулому році на прохання наших мешканців БАМу ми зробили тут зону відпочинку, навезли пісок, встановили обладнання, зробили волейбольну площадку, привели до ладу ставок. Висаджуємо 50 дерев, щоб зробити тут зону відпочинку ще більш затишною для наших мешканців, до того, щоб вони могли приходити сюди разом зі своїми близькими, разом зі своїми дітьми і відпочивати в цей непростий для нашої країни час.
Тепер у нас є зона відпочинку. Для мешканців соцміста це дуже важливо.